І ми знову дякуємо нашим героям за те, що країна живе і бореться. І хочемо сьогодні допомогти другому самохідному артилерійському дивізіону «Гардарики» шістдесят сьомої бригади. Її воїни билися у Бахмуті, Часовому Яру, під Кремінною, на Курщині. Дивізіон захищав ділянку українського кордону із Білгородською областю і на Курському напрямку. Зараз хлопцям украй необхідна вантажівка, бо від надійного транспорту на фронті часто залежить життя, як ми знаємо. Наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар-кодом – це не тільки реальна допомога, але й реальна вдячність тим, хто закриває нас собою. Ось вони, наші герої. Наші серця, наша любов і наша віра завжди з вами. Дякуємо за кожен наш день.